Вітаю, друзі, на каналі ФільморізUA, і це відео присвячено After Effects та створенню чергового шаблону, який, можливо, вам знадобиться. Я хочу поєднати тут і вогонь, іскри та сніг. Зробити з цього шаблон для Premiere Pro, щоб ви могли користуватися ним у своїх проєктах. І сподіваюся, що якщо вдало все вийде, то викладу вам їх у описі, посилання на ці файли, і ви зможете їх використовувати. Це планую, що будуть Morged файли. Тож розпочнемо створенням нової композиції. Тепер нам потрібно створити шар Solid з такими ж параметрами. От у нас є шар. Заходимо в ефекти і шукаємо наш Particle World. Ефект застосовуємо Particle World. Ось такий, і, ну, ви знаєте, мабуть, ось так він працює. Такі розпадаються в нього частинки. Давайте вимкнемо непотрібне нам, щоб було простіше працювати. Так, тепер створимо, давайте зразу встановимо десь 2,5 нехай буде. Тут поставимо 1, ну, давайте 1 і 1. Далі змінимо, давайте ось показник position по Y у нас буде 0,4. Радіус зробимо 0,5. Це, мабуть, радіус по Y залишимо. І радіус по Z зробимо одиничку. Тепер будемо анімувати. Заходимо у фізику і ось цей показник міняємо на Con-Axis. Він у нас тоді вийде ось таким, як іскорки вже схожі. Так, давайте Gravity поставимо 0, щоб воно у нас так піднімалося. Тобто відсутність гравітації зробимо. Resistance зробимо 1. Ось так зменшимо цей показник. Давайте тепер перейдемо у самі частинки і показник Line замінимо на Shared Sphere. Тобто у нас такі сфери розмиті будуть. Ось такі гарненькі. І змінимо тепер оцей Розмір народження, так? Розмір появи його зробимо 0,6. Ось так зменшимо їх максимально. А от розмір зникнення, так? Ну, або смерті, зробимо 0. І взагалі виходять такі маленькі-маленькі часточки, частинки. І максимальну opacity зробимо 100%. Колір ми поки що не змінюємо, нехай таким і лишається. Тепер нам потрібно зробити Motion Blur. Ось тут натискаємо і вмикаємо його тут. Дивіться, що у нас вийшло. У нас виходять ось такі частинки. Якщо натиснути пробіл, ось вони будуть так підніматися. Ви можете збільшити ці частинки ось так, або зменшити. І так само збільшити або зменшити їх кількість та висоту підйому. Ну, фактично, у нас готовий цей ефект. Ось так піднімається, наче від полум'я. Якщо ми замінимо тут колір на умовно синій, тут на якийсь білий давайте, то у нас вже полум'я перетворюється у сніг. Особливо, якщо перевернути оце відео догори ногами, то сніг буде падати вниз. А тепер покажу вам той самий ефект, але вже з зображенням. Отже, ми створили композицію. Тепер у нас є ось таке PNG зображення. Ми ось так його прилаштуємо для створення такої частинки композиції. Ось у нас є оця наша PNG. Тепер переходимо у композицію, яку ми створили, і перетягуємо нашу композицію Snowflake у цю композицію. Ось наша сніжинка. Тепер створюємо новий текстовий, новий, вірніше, solid шар. Ось у нас є новий solid шар. І тепер застосуємо ті самі ефекти, що ми тільки що з вами розглянули. CC Particle World. Сюди його заганяємо. Ось у нас і наша сніжинка, і наш Particle World. Давайте змінимо. Ось тут поставимо 10 тепер. Далі зайдемо в Producer і поміняємо наші радіуси на одиничку.
Міняємо, ось така у нас одиничка, таке падіння у нас виходить вже. Так, давайте фізику подивимося. Фізика Gravity давайте поставимо 0. Давайте подивимося, що у нас. У нас якщо 0, а от Resistance давайте поставимо 1. Угу. Так, мабуть, ми все ж поставимо ось так. Нехай у нас буде ось так. Тепер міняємо на ось такий наш, у нас було Explosive, ми ставимо Directional Axis. Directional Axis. Так. Давайте зараз перевіримо ось так. І Resistance поставимо 0. Ну, це дуже прямо заметіль у нас виходить така. Так? Прямо така заметіль. Так, давайте далі перейдемо в частинки. І отут починається трошки магія. Ми ставимо оце Textured Quad Polygons, заходимо в текстури і вибираємо ось тут Texture Layer, замість None ставимо нашу сніжинку. Тепер сама сніжинка нам не потрібна, ми вимикаємо її видимість. І дивіться, ось наші сніжинки летять. Давайте ми вимкнемо наші оці всі показники, щоб вони не заважали нам перегляду. Ось летять наші сніжинки. Так, і фізику нам потрібно, по-перше, їх збільшити. Ось ми збільшуємо оцим показником. Ми збільшуємо. Давайте ось так. А тут ми поставимо 2. Ось. Дивіться, вже яка краса. А якщо ми запустимо відео, ось наші сніжинки летять у напрямку зліва направо, скажімо так. Це просто як заметіль така трошки. Якщо ми додамо гравітації, дивіться, то вже їх політ буде трохи інакший. Ось бачите, наприклад, ось так, і в нас вже воно летить в інший бік. От наші такі сніжинки гарненькі летять. Давайте подивимось з Resistance, якщо ми поставимо 1, ну, вони трошки додає такої завірюшності, <laughs> якщо можна так сказати. Трошки завірюхи додається.
Ну, фактично і все. Все це можна, звісно ж, регулювати. Ви все це можете для себе підлаштувати під себе, але вигляд у нього от приблизно такий. У нас можна, от я вам сказав, що оцей Directional Axis, але якщо поставити Twirl, то ми отримуємо ось таку заметіль. Дивіться, сніжок падає вниз, так гарненько. І давайте повернемо. Все ж нехай буде у нас така трошки заметіль. Ось так. І обидва ці файли я зроблю вам як Merged, для того, щоб ви могли використовувати ці проекти у Premiere Pro. Якщо ви пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте, як це робити, я нагадаю. От ми заходимо в цей Open in Essential Graphic і сюди перетягаємо потрібні нам показники. Наприклад, от з Particle World ми можемо кількість наших і швидкість, ну, да, наскільки багато цих частинок. Перетягаємо сюди одну, перетягаємо іншу, і це все. Мабуть, більше нічого тут ми не зможемо регулювати. Давайте ні, давайте ми глянемо, чи в фізиці ми зможемо Animation. О, ми можемо Animation регулювати. Це, до речі, а ні, неможливо. Я сподівався, що зможемо, але ні. Ну, то так і залишимо. Тепер ми експорт. Нам потрібно зберегти. Так, і ось воно нам пропонує зберегти ось таким іменем. Ну, погоджуємося. Потім нам для цього це не важливо, я вам просто його викладу, можливо, перейменую потім якось. Зберегти. Зберігаємо. Воно верифікує шрифти, але це не потрібно, тому відміняємо цю функцію. Або це намагання. Все. Тут ми все зробили. Тепер переходимо у Premiere Pro. І я вже у Premiere Pro вже затягнув сюди наші два файлики Merged, ті, що ми створили. Один я назвав Snow or Fire, це той, що був перший, і Snowflakes другий. Тепер давайте натискаємо. От сюди нам потрібно якесь відео для того, щоб перевірити, як вони працюють. Тому натискаємо ось тут і вибираємо Black Video. Тобто це просто чорне відео. Ось воно у нас. Перетягаємо на таймлайн, збільшуємо, оскільки воно не має обмежень у збільшенні. І давайте перше зі сніжинками. Ось перетягаємо наш Merged файл зі сніжинками. Ось наші сніжинки летять гарненько так. Ось вони летять. І тепер, бачите, що в Edit у нас є. Це збільшення їх кількості. Дивіться.
А це, мабуть, просто час, да, час їх життя. Ось їх час життя один і час життя інший. Так само тут ми їх менша кількість. Ой, ось так. Тут їх просто менша кількість. А тут вже завірюха пішла, <laughs> якщо перемістити. Ось так. Ці файли будуть у описі під цим відео. Так, давайте тепер Snow or Fire. Що ми з ним зможемо зробити? Ось наше Snow or Fire, те, як воно і було. Тепер ми заходимо в редагування і перетворюємо його на вогонь. Так, давайте більш яскравий такий. Ось такий приблизно. І нижній робимо, ну, якийсь отакий. Довільний. Ну, мабуть, ще яскравіший треба. Ось так. І тепер це іскри. Так само збільшуємо кількість і збільшуємо їх довжину життя. Повертаємося до нашого снігу. Беремо так. Оп. І все. Ось так само сніг. Але я вам казав, що це можна відредагувати. Ось у нас є Rotation. Давайте перевернемо його на 180 градусів. І тепер сніг у нас падає вже згори. Якщо ми збільшимо кількість, ось вам, будь ласка, ну, отак. І у нас летить такий сніжок. Ось і все на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Заходьте ще, тут завжди багато цікавого.